Только что стали зомби.
Я типів даже. Так, ну це...
А, значит, их тут много.
Це перелізти.
Пора валить.
Підожди. Що, ну, не може бути, щоб тут взагалі нічого не... О, так диви, є. Ножниці, ізолента. Ок. Берем.
Теперь залезем.
Тянем цю движушку сюда. Оп-оп. Есть контакт.
Залезайте!
Оп. Цибай. Молодец. А в фургончик залізти? Ну то ж тоже точно что-то должно быть. Палочка. У, читать, блядь. Ой, блядь, а що я не те нажав? Ладно, пофіг. Що тут, нема нічого? О, о, хата не відкривається.
Джоэл, сюда.
Та я бачу, що туди. Не дуже хочеться насправді. А, так я ж казав, Наві проїбали один нуль. Очевидно ж було. Тільки лузраптора пікають, сразу луз.
Что я не слышу?
Або нуль три з позором щас.
Быстрее.
Они близко.
Знаю!
Так мужик, блядь, ти скрипи давай. Оце не помню, що щас тут буде, блядь.
У тебя что-то на ноге.
Чи ми просто втечем? Та що, рука осталась ще.
Жесть.
Чи ми будемо потім оцих тут тікати?
Теперь надо найти выход отсюда.
Давай искать.
Так а ми ж все одно сюди собирались іти, йоу. При помощи найдения можно уйти оружие на верстаке.
Значит, у тебя иммунитет?
Марлин так считает.
А как тебя укусили? Где это видано, чтобы в зону напали зараженные?
Скорость перезарядки.
Ну, я любила удрать.
Модификация.
Я училась в армейской школе-интернате.
Емкость магазина, скорострельность.
Любила удрать?
Да, побродить по городу.
Диви, що робить. Бем.
И в торговом центре наткнулась на зараженных.
Туда полностью закрыт проход.
От зробимо ще.
Как ты туда попала?
Э, потихоньку.
Оп. Збільшимо чуть-чуть магазинчик.
Короче, там оказался один такой, как вы говорите, бегун.
Який ловкий мальчик, дивись. Оп.
Он меня укусил.
Все, все сам може тупо.
Вот и все.
Ясно.
Марлин видела, как тебя укусили?
Нет. К Марлин я обратилась потом.
Так, давай револьверчик ще свій улучшим.
Странно, что она тебя не пристрелила.
Она хотела. Как она там?
За нее можешь не волноваться.
Не, ну те, що ми знайшли п'ятдесят, то це якраз ідеально. Нам тупо якраз сорок осталось. Без тих п'ятдесяти, які ми знайшли б у сейфі, нам би не вистачило апгрейднути два оружия.
Вот отлично.
Все. Чуть-чуть апнулось. Патронів тільки нігти, сука. Було б славно, аби подружка патронів підігнала. Жалко, ті патрони робити не може, блядь. М. Скорость лечения, колебания оружия. Бля, ну давай це качнем. Чуть хп качнем. І ми... Ладно, тихо, зачилься. Виходимо. О. Сразу перезарядився. Тихо, тут ще що то було, ні? Ні. А, ні, було все таке. Нічого. Так, та зачекай, що ти така резка? Деточка. Дай полутаться. О, ножнички. Блядь, і дальше. А тут а що тоді? Підожди. Надо все подивитися. О, ну нам це тут вийти. Значить, тоді йдемо сюди, дивись. Ага, одне й те саме. Ок. Так, забираємо це. Йдемо далі. О, відійди. Дивимося, що в нас тут ще.
Ой, черт!
Блять, єбать ти клуша.
Простите, я случайно.
Тесс.
Извините.
Идем, не отставай.
Щас тіпи ж набіжать тупо. Так, ну ладно. Це дефолтні, типа, з ними трошки проще битися, тому що їх можна руками бити, і вони. Сука. І вони не вбивають з одної тички, як оті, наприклад, другі челіки.
Что здесь было?
Старый музей. Некоторым вещам тут сотни лет.
Правда?
Да, ти розбила.
Що тут? Є що? О, ножнички. Бля, на що мені ці ножнички? Лучше б патронів би трошки дало там. Ну, по злому без задоволення.
Сейчас пригнитесь. Ну, пошли, пошли!
Давай, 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 давай.
Что ты? А!
Джоэл!
Ну да, я сейчас буду оббігати хто зна куди тепер.
Я жив. Я... Я обойду завал.
Опять они!
Тесс?
Бля.
Бегом!
Ой, блядь, обійти завал, сука. Не поняв, а куди ж обійти, блядь. А, ось сю, блядь.
Тесс!
Сейчас ми цю жахну. Я не хочу їх лякать, бо, блядь. Потім усі тупо збіжаться, мені нахуй не надо на ці луки. Сейчас дві затичечки. Бам. Дві затичечки сделаем. Долбоёб, нахуй ты бежишь, блядь. Давай сохранимся на всякий. Оце цього жахнуть надо. Оп. І там ще одна десь. Так, що у нас тут можемо відкрити? Так. Ідеально. Це на другий поверх. Мені туди поки що не хочеться йти. Давай ми на цьому долутаємо. Ми ж тут не везде були.
Так, типів більше ми не чую.
Тесс!
Так, скотч, ця штучка. Откриваємо шухлядочку, пусто. Ось що тут двері якісь кажу. Закрито, ясний хуй. Стоп. Блядь, заточку одну в'єбем. Ну ладно, може на це і make sense. О, три патрона. Хіл, чотири патрона. Бля, ну если там ще ті типи. О, та не, нормально, хорошо заточку использовал. В цілому х- дуже хорошо, я б сказав би. Так, там ми вже не пройдемо. М, А тут? В цілому більше й не було ніхуя. Все. Чітко. Чув тіпа тільки що. Бля, не хватає ізоленти одної. Бля, ну прийдеться жахать у нього все-таки. По-тихому не получиться. Іду, іду, іду. Іду, іду. Ти що, дурачок? Блять. Ніхуя себе, блядь. Той тип не міг вибити, а я воно диви, як чітко дав.
Нормально.
Нормально.
Эй, идите сюда!
Элли!
Блять. Та ти попух нахуй. Та єбать, тупо не попадаю, блядь. Та ладно, кулаками щас тупо намісим.
Черт, еле отбились.
Та ми нормально їх тут наклацали, чуєш. Аби я ще, блядь, попадав. Дружбайки вообще б чітко було. Аптечечку юзне.
Так. А що, а що це міняти? А. А вони вже там, диви, блядь. Може, полутатися хочу.
О, черт.
Підожди. Це бутилки. Та бачу, що ти поговорить хочеш.
Сюда. Пройдем на крышу.
Ой. Давай, блядь. Що ж нам делать? Ну, револьвер нормальна тема, з одного удара майже шотає. Ого. Ніхуя себе.
Нам на ту сторону.
Красота. Так, а що тут? А що-то есть? Опа, що-то есть. Нести.
Отойди.
Да щас ми сюди ось о жахнем. Аєгіс взяли, да?
Наконец-то. Нам туда.
Бачив всі ігри, отколи цей стак основний. Першу ра... Першу таке як проїбали. Першу таке як проїбали, я оце тут поглядую. А, що, сюди надо, блядь? Ніхуя ся. Перше таке як посос, да, оце щось так підглядую, поняв.
Только иди осторожнее, она немного...
Якесь жорсткий отсесів. Я, ну Лузраптора пікнули, очевидно, типа проіграли. <clears throat> Таке як підо мною ця штука провалиться. Хоча не должна. Ну, може, репнуть легенько.
Ну как, не разочарована?
Оце в Веді так часто цю сцену показують.
Еще не знаю.
<clears throat> Оцей пейзаж.
Но вид... Вид зашибенный.
Та все проїбали така чи.
Идем туда.
То таке як нуль три. Щось є таке наїття легеньке.
Эй, соберись.
Ми там вчора еле з трудом тут ластову виграли. <clears throat>
Почти пришли. Не зевай.
Там ще Разор імбіще.
Есть.
Бля, попісять хотів сидить. Лузраптором, якщо Аганім собере, то маленький шанс є.
Он прямо за поворотом.
Ну, якщо собере.
Марш!
А в нього сім тисяч нетворса, йоу.
Ладно, не отставай.
Так, ну, один три хоч. Ну да, було, буде дуже скучно, якщо отлетять просто нуль три. Хоч одну хай виграють для того, щоб потішити.